Господь прощає всім. Але як прощати тому, хто і не збирається просити пробачення? Як прощати тому, хто в очевидній ситуації продовжує людожерську позицію? Так?
Вітаю, друзі! З нами сьогодні Олександр Клименко, переможець сьомого сезону «Голос країни». Ви пропрацювали 10 років у тюремній в'язниці. Ви були тюремним священником. І минуле наше інтерв'ю набрало дуже великого розголосу про те, що ви розказали, бо я ніколи не брав інтерв'ю у тюремного саме священника. Ви працювали в колонії строгого режиму номер 95, місто Березань, де були рецидивісти, повторно ув'язнені і групові злочини. Власне, про темну сторону людей, яку ви могли відкрити, коли працювали, власне, тюремним священником, і про те, що відбувається в Росії з Путіним, з тим, що продовжують летіти ракети на Україну, коли закінчиться це зло, і питання про добро і зло в контексті війни, а також самих людей. От в мене така тема. От саме оцей досвід, що вам дав, коли ви пропрацювали саме з ув'язненими за тяжкі злочини? І також ще в мене виникло питання, чи оця темна сторона може вас перетягнути туди ж? Як ви балансували?
Я дякую Богові, по-перше, за цей досвід. Вам дякую за запитання, тому що він зняв романтизацію з цієї теми. На жаль, ми всі виростали в 90-х роках, пам'ятаєте, засилля російського кінематографу, засилля російських стрічок, всі вони були просякнуті культурою зони, захоплення у гаражах наших там, і наших навіть концертних програмах різною такою вульгарною блатною музикою. Пам'ятаєте цей період, я переконаний, що ви застали точно це. Коли ледь не з кожного чайника навіть в нашому місті можна було почути там Владимирський централ і так далі, і тому подібне. Була певна романтизація. В мене її ніколи не було, тому що я з 8 років, вчепившись в підрясник мого духівника, їздив провідувати засуджених в виправній колонії номер 95, де ми тоді разом з засудженими змогли облаштувати молитовну кімнату. Це був не храм, молитовна кімната, де вони не лише молилися, а вони, як і в древніх монастирях, поєднували труд із молитвою. Ті люди, які хотіли це робити, а це завжди невелика частина, до 30 засуджених. В колонії іноді сиділо 1200 людей. Це дуже малий процент. Так, на службу могло ходити трошки більше, вже коли був побудований храм. Але я ще з дитинства зробив одне. Є ті, з засуджених, які пишаються власними злочинами. Це особливий тип людей.
Ага.
І які бравують тим, що вони зробили, і навіть з мене, маленького хлопчика, знущаються якимись такими, знаєте, недвозначними натяками. Я пам'ятаю, коли я сидів на різдвяному концерті, який ми організували для них в будинку культури їхньому, там чи як це називається в колонії, мабуть, також будинок культури чи зала культури. І ми привезли туди наших півчих, дітки виступали, все це провели як там, під певним конвоєм на сцену, так, засуджені сиділи в залі. Але я так як давно вже ходив в ту колонію, мене вже якось наче і знали, я сів між засудженими. Мені вже було років 9, мабуть, чи 10. І один із засуджених так повернувся до мене і каже: знаєш, за що я сиджу? Кажу: за що? Я такий відкритий хлопчинка. Я слідчого вбив, який посадив мене сюди.
Мгм.
А закажу, розкрив, а що він розкрив? Він розкрив вбивство, я кума вбив за столом. Око йому вилкою виколупав. <laughs> Значить, я до сих пір не знаю, це правда чи ні, але це пізніше я зрозумів, що це певна така група, ну, як на мене, психічно все ж таки хворих людей, які видають отакі злочини за власний героїзм. Вони цим пишаються, розповідаючи і навіть додаючи певних неіснуючих, але кровожерливих моментів.
Мгм.
І пізніше це мені допомогло. Знаєте чому? Коли я вже почав сповідати як священник в зрілому віці, почав сповідати їх, я одразу <laughs> знав, де хто кається щиро, розповідає про свої злочини, страшні іноді, але щиро кається. А де є ті, хто просто від нудьги приходять познущатися над священнослужителями і порозповідати якусь божевільну муть, дуже кровожерливу, дуже страшну, з великою кількістю крові, вбивств і чого хочеш, в більшості надуманих, частково справедливих, або на базі чогось наплетено дуже багато, щоби ввести в психоз молодого неготового священника. Один священнослужитель колись, який поїхав разом зі мною, він вирішив, що він в цей день буде сповідати, а я буду літургію служити. Ну, добре, кажу, отче, справишся? Справлюсь, каже він. Добре, кажу, отче, тільки май на увазі, будь обережний. От, а я не проконтролював, що зайшли пару таких заїжджих гастролерів, які вирішили познущатися з батьком. Таке буває.
Але вони могли навіть напасти фізично на священника.
Ні, я маю на увазі ментально. І от вони йому на сповіді такого понарозповідали, а він сприйняв це все за чисту монету.
Мгм. Мгм.
Тому що він не знав про існування таких, в нього не було того досвіду, він тільки почав ходити, і в дитинстві не був, тобто в нього не було такого, знаєте, 10, там, 20-літнього досвіду цього.
Мгм.
І він Так розповідали його дружина, що він дуже довго не спав навіть. Прокидався в такі, знаєте, в криках. Тобто це різні люди. І є чисте зло. Людина, яка пишається своїм злим вчинком, яка, от, знаєте, ми ще, можливо, поговоримо про більш таких публічних злочинців, так, але ось яка навіть на рівні...
Мгм. От я хотів зазначити оцю паралель, мабуть, з Росією і з російським військовим злочинцем Путіним, і також генералами, також цими міністрами Лаврове, Захарові і так далі, як вони виходять, типу, героїзують вбивства, героїзують злочини, так?
Ну, так.
Тобто ви бачите в цьому паралель зараз те, що...
Звісно, розумієте, ці образи в мене ж вони з дитинства стоять перед очима.
Мгм.
Я бачив, розумієте, коли ти з чимось уже один раз, 5, 10, 100 зустрічався, ти не дивуєшся, тому що це може існувати навіть в великих масштабах, але це не означає, що це тебе не жахає. Це, однак, жахає завжди. І коли в дитинстві ти дивився на цього чоловіка, який перед мною дев'ятилітнім там щось м'язи напинав, скількох він вбив, як він цим пишається, так? То коли ти дивишся зараз, але він сидить принаймні за це.
Мгм.
Він принаймні відбуває покарання.
Вони всі довічно там сиділи, чи більшість з них довічно?
І у нас і були довічники, так. Ні-ні-ні, не всі. В нас все-таки не особливого режиму, а строгого.
Ага.
Є особливий режим, це ще строгіше, так, ВОЗ, а це строгий режим.
Трохи. Мгм.
Але коли ти дивишся на тих людей, які дозволяють собі вбивати десятками, сотнями тисяч, і мені здається, це той самий тип психічного розладу, але більш тонкий.
Мгм.
Тонкий, тому що людина наділена владою. І повірте, найгірше лякає мене те, що на етапі якихось домовленостей в політичному світі такі речі можуть навіть простити. Це така проблема для мене, тому що я коли дивився на тих дядьків, ну він вбив когось одного, так, і він сів на 20-30 років.
Так.
І він відбуває своє покарання. І з ним разом страждає його родина, повірте. Я знаю будні цих людей, які передають ці передачі, так, які їздять там на ці побачення.
Мгм.
Це так складно. Це вся родина страждає завжди від одного засудженого. Це не так просто, що людина сіла в колонію, на тому кінець. Це на роки і на роки тобі біда, тому що там свої проблеми в колонії, тобі доводиться рішати їх фінансово, тобі доводиться рішати їх продуктово, емоційно, як тільки хочеш. І це вся родина втягнута в цю круговерть. Принаймні, вбивця несе відповідальність і дуже довго, і дуже жорстко. Лякає те, що в світлі нинішньої ситуації, так лякає, що всі винуватці цієї несправедливої війни, яка була нав'язана Російською Федерацією, можуть не понести навіть якось покарання. Я навіть про це думати не можу. Тому що мені здається, що Господь дав нам образи подобу не лише для того, щоб ми відкладали отакі вироки на майбутнє колись лише на страшний суд. Все ж таки, я переконаний, що такі масові звірства, вони повинні знайти своїх в лапках героїв, і понести на покарання вже тут. Це дуже-дуже важливо для відчуття справедливості, розумієте? Хай і кажуть, що на цьому світі справедливості нема, ми шукаємо любові в Бога, а не справедливості.
Так.
Але для таких людей має бути от ця така, хоча б земна справедливість має восторжествувати, вони мають бути покарані. От я нічим, чесно кажучи, дивлячись на тих моїх вихованців в колонії і дивлячись на те, що відбувається зараз з боку російського керівництва, то я проникаюсь особливим рівнем тепер уже навіть співчуття до моїх засуджених цих, порівняно з тим, що там є.
Мгм. Мгм.
Я розумію, що, можливо, навіть я був до них більш строгий, аніж мав би бути. Тому що їх можна в чомусь навіть і не виправдати нічого, і не пожаліти, але спробувати, знаєте, опуститися, хай не повністю на їхній рівень, але хоч трошки увійти в їхню ситуацію, що вони вже хто 10, хто 30 років відірваний від життя повноцінно.
Мгм.
А ці насолоджуються, мріють прожити по 130 років, як ми чули, да?
Так, так, ми чули це.
Да, і вбивши скільки людей. Так, ну, мабуть, це питання не лише одного інтерв'ю, це питання розмови з психологами, з психотерапевтами, з священнослужителями, як взагалі з цим можна жити.
Мгм.
Ну, як тюремний священик, я знаю, що багато...
От як можна жити? От, тому що ви казали також, що вони служать темній стороні цього світу, так?
Так. Так.
Відповідно, в них навіть свого духа немає, як то кажуть, в них вселився хто?
Ні, було би легко так сказати. Знаєте, ні, є свій дух, і він обрав добровільний спосіб існування. Я би не знімав відповідальності з будь-кого з нас легким кою відмашкою на те, що я був не в собі.
Мгм.
Ми завжди в собі.
Мгм.
Ми обираємо, які двері відкрити, а які зачинити. Якщо ти відкриваєш добровільно двері для темряви, вона в тебе входить.
Мгм.
Ось і все. Я не довіряю оцим слабкодухим виправдувальним історіям про те, що я був не в собі, щось мене вселилося, я ніколи би так не вчинив якомусь іншому.
Мгм.
Ти, навіть якщо це кажуть п'яні люди, ти ж обрав, коли напивався. І ти знав з школи, що ти коли вип'єш, ти неадекватний, образно кажучи, так?
Мгм.
Значить, ти міг відсікти це ще на цьому рівні. Те ж саме стосується і тут. Звісно, поруч із християнським печалем про кожну душу, а це складна тема, да? От як говорити, приміром, про злочинців міжнародного масштабу, чи можна допустити взагалі? Це проблематичні теми. Я не знаю навіть, як відповідати на них. Тому що християнин повинен любити всіх. Господь прощає всім. Але як прощати тому, хто і не збирається просити пробачення? Як прощати тому, хто в очевидній ситуації продовжує людожерську позицію?
О!
Так? І взагалі питання, чи можу я нав'язати комусь, це дуже важливо, чи можу я нав'язати комусь своє прощення, якщо воно йому не потрібно?
Розумієте, тут же ж не тільки історія з тим, що от я буду поганим, якщо не прощу, але тебе навіть не питають про прощення. З твого прощення сміються. Твоє прощення кидають тобі назад як перчатку і кажуть, і, вибачте, ідіть ви з вашим прощенням. Це ми ще вас будемо прощати. І так далі, і тому подібне. І отут це такі питання, на які, ви знаєте, ще треба дуже довго думати, які правильні формування їм знайти. Втім, я переконаний, що найгірший злочинець той, який переконаний, що він праведний. А ми, здається, маємо справу саме з таким випадком, коли злочинець на 200% переконаний, що він праведний. Як він казав, всі згинуть там, як хто там, як тварюки, а ми попадемо в Царство Боже.
Мгм.
Якщо він справді так вірить, і разом з ним вірять його поплічники, то ми маємо справу із людиною, яка, ну, без особливого втручання Божого не зрозуміє.
Мгм. Так.
Навіть сидять ці відомі кадри, коли, по-моєму, Герінг чи Гессе сидить, Герінг, мабуть, Герінг, простіть, тут можна вирізати. Пам'ятаєте оці кадри, коли Герінг сидить на суді, там, де в Нюрнберзі, коли судять нацистів, і він сміється.
Мгм.
Він сміється. Він з ким спілкується збоку і сміється. І нам же важко зрозуміти, так? Мільйони жертв з-під його рук, а він сміється. Він почувається комфортно. Щось подібне, я надіюсь, побачити.
Але після його смерті фізичної, так, тобто ми бачимо справедливий суд, який ми б хотіли побачити з тим же ж Путіним, але зі всіма пропагандистами, тому що вони теж закликають до війни, і військовими, які, ну, роблять злочин, тому що вони йдуть заробляти кошти і вбивають незалежну країну. Ми вже і так віддали свою ядерну зброю в 94-му році взамін на гарантії безпеки від США, від Великобританії, від тої ж Росії. Але це все знецінюється, розумієте? Тут ще хто, ну тобто в суді, так, він сміється, ви кажете, він сміється, але після смерті що буде?
Маю все ж таки достатньо самоіронії, щоб не заглядати за потойбіччя.
Мгм.
Так. Господь дивиться в серце. От ми, коли читаємо Священне Писання, там дуже гарні слова є, що люди дивляться на обличчя, а Господь в серце. Саме тому я і сказав, що бійтесь, що треба боятися тих, хто переконаний, що він праведник, так, переконаний, що він праведник, а насправді робить страшні речі.
Мгм.
Найгірше – це померти в стані неусвідомлення.
Мгм.
Розумієте? В стані помилки. Антоній Великий говорив, що немає більшої чесноти, аніж тверезість. Тверезо оцінити себе, своє життя, свої вчинки, свої слова. Чи є тверезість? От хтось приписує керманичам і поплічникам Російської Федерації якусь таку, знаєте, Ну, от вони мають логіку і діють згідно з певним планом і так далі. Я не можу уявити, в який план можна включити вбивство. Так? От я не можу уявити собі, в які плани можна включати вбивства мирних людей. Саме тому ще раз кажу, що стосується потойбіччя, вони в руках Божих. Я би взяв на себе якісь повноваження Бога, якби сказав, що їх там чекає. І не буду я кидатися прокльонами. Вам це не подобалося в устах інших священнослужителів, коли вони кидали прокльони. Я ніколи такого не робив, робити не буду. Кожному бажаю спасіння, всім на цій землі. Втім, я переконаний, що у Бога, як ми читаємо, не буде відкинути жодне навіть слово на суді. Все, що ми сказали, все, що ми подумали, а тим паче те, що ми зробили. І дай Боже нам не завинити перед Богом, так? І дай Боже, щоб ті люди, які звершують страшні злочини зараз, зупинилися в цю мить. Чому ми не можемо про це помолитися? Хіба би не хотілося, щоб зараз війна закінчилася? Вам би це хотілося. Ми можемо молити Бога, щоб він їх врозумив. А вже як Бог врозумляє, це вже в його руках. Він може врозумити по-різному.
Так. А ще скажіть, можливо, віщий сон щодо закінчення війни, або ж по вашим відчуттям, скільки це ще триватиме? Тому що війна вже йде багато років.
В християнстві є традиція не дуже довіряти снам. І такі, знаєте, навіть багато українських приказок, можливо, хто чув, там, куди ніч, туди сон. Тобто ніч пройшла, сон відкинь. Або, можливо, трошки грубіша, ну, але мені подобаються такі українські вирази, там, дурне спить, дурне сниться. <laughs> Кажуть так. Тобто ми не дуже довіряємо снам, ми їх не критикуємо, але й не приймаємо. Саме тому, навіть якби мені щось явилося, я би вважав би, що це все ж таки якась така моя нездорова їжа перед сном. Повірте, я би так це сприймав. Маю певний скепсис до самого себе і не думаю, що мені явилось би щось хороше. Я не буду загадувати наперед. Ви знаєте, я щиро переконаний, що я повинен робити свою роботу як священник, молитися за перемогу наших Збройних сил. Ви, як людина публічна, як журналіст, як блогер, так, ви можете, як блогер, ви можете робити свою справу, доносячи правильні речі. Величезна наша надія і, мабуть, одна з найбільших надій на наші Збройні сили, і ми повинні молитися за них, за кожного з них, щоб вони виконували свою роботу і виконували її якісно. І з цього буде зіткано нашу перемогу. Вона не з'явиться просто так, як результат якогось віщого сну чи чогось пророцтва. Я не хочу нівелювати труд наших військових, всіх тих, хто працює в тилу, хто молиться, хто шиє, хто в'яже, хто готує і хто виготовляє снаряди. Кожен повинен потрудитися на перемогу. І тоді це буде, ця перемога, вона не буде плодом якогось зовнішнього впливу рішення, а це буде реально результатом спільної праці. Сродної праці, як говорив Сковорода. Оця сродна праця може це й дати.
І закінчимо вашою цитатою. Той, хто не мав любові, невільний і ув'язнений. Що в тюрмі, що на волі. Треба давати любов, спокій і умиротворення.
Підписуюсь під цими словами, хоча це казав якийсь розумний чоловік.
Це казали ви в попередньому інтерв'ю.
<laughs>
<laughs>
Мені приємно, що ви таке зацитували. Завжди, коли слухаєш якісь речі, думаєш, ну, значить, щось таке вдалося корисне сказати протягом цієї години чи половини. Дякую вам за цю розмову дуже-дуже.
Дякую, бажаю вам всього доброго. Дякую, друзі.